Я приношу тобі тривоги, мої поразки й перемоги, я віддаю їх тобі. І приношу тобі проблеми, сльози душі мої даремні, я віддаю їх тобі. Я віддаю їх тобі. Даруєш мир серед війни, осяєш шлях у темряві, ти ллєш свій дощ серед пустель. Я не один тепер, я не один. Свої думки тобі відкрию, рани душі розбиті мрії, я віддаю.
Пісню щиро. І добрими та світлими були. Так, я так хочу зовсім небагато, щоб квітами наповнились поля.
Сьогодні я розумію різницю між війною та миром. По правді кажучи, я швидше розумію, що таке війна. Це біль, сльози, ненависть, помста, смерть, відчай. Сьогодні для мене мир – це мрія, мета всіх моїх починань та робіт. Я думаю, що не просто так нам потрібно пережити це все. Я переосмислила та переоцінила все своє життя. Мир – це свобода.
Ми за мир та єдність!